Привіт! Радий, що ти знову тут. У цьому відео розповідається про розпізнавання дробів у різних представленнях та зображеннях. Дуже цікаво та корисно. Почнемо прямо зараз. Тут ти бачиш піцу, яка була частково з'їдена. А скільки шматочків піци залишилося? І як називається залишкова частина, яка представлена у вигляді дробу? На початку давайте подивимося, на скільки однакових частин була розрізана вся піца. Нехай це буде наш план. У цьому прикладі є 4 однакові частини. Вся піца була розділена на рівні чверті, кожна з яких однакова. Але нам потрібна не вся піца, а лише ця частина тут. Іншу частину ми не хочемо, тільки цю. 4 під дробовою частиною, тобто знаменник, залишається на місці. Тому, незалежно від кількості відсутніх шматків, піца була розділена на 4 рівні частини. Тепер мені потрібно порахувати, скільки частин від усієї піци залишилося. Це може бути 1, 2 або 3 частини, які залишилися після розподілу. Залишилося ще 3 з четвертих частин піци. Я пишу 3 через дробову риску, щоб показати кількість. Це лічильник. І готовий наш злам третіх чверті. Це означає, що на цьому зображенні залишилося ще 3 чверті піци. Ми вже з'їли чверть. Якщо я побачу такий шматок піци, я зрозумію, що це 3 чверті. Це стає очевидним для мене. Коли бачу шматок піци, відразу розумію, що це чверть. У математиці дроби не завжди зображуються як піца, але мені легше розуміти таким способом. Там є багато інших зображень, але всі ці зображення означають одне й те саме і мають однакове значення для всіх. Ось тут одна чверть, а ось тут 3 чверті. Чи не сумно, чи не так само, як і раніше? Незалежно від цього, найкраще одразу перегляньте вправи в цьому розділі, щоб вирішити додаткові завдання такого типу. І ми знову побачимося у наступному відео. Багато задоволення!